Доброго вечора, миру Божого. Ви знаєте, Бог – це любов, Він є любов. І коли ми приймаємо Божу любов, коли ми приймаємо те, що Ісус Христос помер за наші гріхи, був розп'ятий, і ми приймаємо цей хрест і несемо разом з Ісусом Христом все життя, ми отримуємо Божу любов. Ми отримуємо спасіння, ми отримуємо вічне життя, тому що Ісус Христос, як написано від Івана, чотирнадцята глава, шостий вірш, що «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Так? І якщо ми не приймаємо цю любов, не приймаємо те, що Ісус Христос, Він помер за наші гріхи на хресті, то ми не отримуємо Божу любов. Тому давайте навчимося любити і будемо любити так само людей, ближнього свого, як Ісус Христос полюбив нас. Амінь.